Як виглядає чудо японської інженерії? Знайомтесь, Nissan TIIDA дві тисячі восьмого року.
Світ малий, круглий, а ми на ньому всі такі самі, такі знайомі.
Ставимо підписочку лайк, тому що вона вже дві тисячі восьмого року. Вони випускались з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий, без змін. Ось такі вони, які вони є. Вони масово їздять по наших дорогах, нас радують, але вона є не дуже популярною машиною. Вони випускались в кузові седан і в кузові хетчбек. В нашому випадку це чорний хетчбек. Городський, комфортний, неекономний, бо трошечки машинка споживає паливо. Але вона на автоматі. На механіці буде поцікавіше. Вони були на п'ятиступеневій механіці, на шестиступеневій механіці і на двох варіантах автоматів. Зараз поговоримо про кожну більш детально. Пластмасові фари, які мутніють, які піскоструються. Ще можна зловити скольчик і цей пластик, ну давайте не про погане, буде весь потрісканий. Вона у нас на противотуманочках, вона має в нас три кулачка кліренса, багато це чи мало, не знаю, але приблизно сто п'ятдесят міліметрів. Вона в нас на отаких дісочках, це сто вісімдесят п'ять ер п'ятнадцять, передні дискові, задні барабанні гальма. Це штатна резина, яка встановлювалась по заводу. Якщо ставлять шістнадцять і сімнадцять, то підшипники ступиці мають свій ресурс в два рази менше. Приблизний ресурс ступічного підшипника в такій компоновці сто п'ятдесят тисяч. Якщо ставити сімнадцять колеса, буде в два рази менше. Поїхали далі. Попадаючи в салон даного автомобіля. Попадаючи в салон даного автомобіля. Вона тут пищить, бо я ключа не вийняв. Ось такий в неї ключик. Ну, простий, обичний ключик. І в неї ще є додаткова сигналізація. Так. Відкриваючи капотик. Капотик у нас відкривається дуже удобно, дуже доходчиво і класно. Так само відкривається лючок бензобака. Е, до речі, дуже приємні матеріали салону. Це типу якийсь дермантин чи це якась кожа, але воно дійсно от, приємне на дотик, воно м'ягеньке, воно класне, воно не перепало, автомобілю вже скільки років. І має ось таку тканову основу. Це все по заводу, бо ця машина з дві тисячі восьмого року в одних руках. Дивіться, як салон зберігся. Красота! Відкриваємо капот.
Пальчиком отак проводимо. Тут чувствуємо, де цей ключик, і ми його відкрили. Шукаємо кочергу. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось вона у нас тут притаїлася. Під капотом. Тут якась є візуальна шумоізоляція. До речі, двигун працює дуже тихо. Треба віддати должне. Рівненько, м'ягенько. А чому? Тому що це дуже доволі надійні, німецькі, хотів сказати, японські двигуни. Їх устанавливаються три варіанти бензинових двигунів. Маркіровки H R п'ятнадцять D E, H R шістнадцять D E, це ось один і шість, п'ятнадцять D E то один і п'ять, і M R вісімнадцять D E то один і вісім. На один і вісім ставилась механічна коробка передач шестиступенева. На один і шість і на один і п'ять ставилась п'ятиступенева механіка. В нашому випадку автоматична стоїть коробка, Джатко. Секундочка, секундочка, це дуже важливо. Джатко з маркіровкою R E чотири F нуль три A. А після дві тисячі десятого року ставили ставити на ці двигуни коробки G F чотириста чотири E, які є не такі популярні, як ось ця Джатко R E чотири F нуль три. Ось ця коробка, яка встановлена на цьому автомобілі, якщо їй часто міняти масло і, ну, особо копоті їй не давати, вона переживе і кузов, і двигун, то топ. Лайк, окремий лайк. По механічних коробках передач особо проблем немає, то куліски там бувають нечіткі, але воно все обслуговується і доволі надійно ходить. Генератор у нас дуже високо стоїть, калюжі він не боїться, акумулятор у нас маленький, ну, сам двигун він невеликий, головка в нього алюмінієва. Того, коли ви міняєте свічки на цих автомобілях, треба робити це на холодну. Якщо робити це на гарячу, можна повести різьбу і можуть бути определенні проблеми. І ще ці свічки треба обов'язково відкручувати і зажимати динамо-ключом. Хто поняв, той поняв. Тут я бачу, в даному випадку на цьому автомобілі я бачу міняний радіатор. Він тут один, тут другий, тут є кондиціонер. І в принципі тут більше нічого такого інтересного немає. Воно все в пилюці, з нього не капає, не тече, тому що все дуже надійно доволі зроблено. В даному випадку автомобіль має приблизно сто шістдесят тисяч реально рідного пробігу, тому що в автомобіля один власник. І цей автомобіль продається. Сума, за яку він продається, ось тут, і посилання на оголошення знизу, і контакти продавця. Закриваємо капот. Чітко. Тут немає форсунків омивателя, вони у нас заховані, і це класно. Капот у нас не згнив, він зберігся хорошо. Що не скажеш в загальності про кузов? Того що ось їхні болячки — це арочки, ось їхні болячки — це ось тут.
По дверях, в принципі, все, ситуація доволі хороша. Що знизу, що зверху, взагалі нарікань ніяких немає. Потрапляючи в салон даного автомобіля, опять же, приємні матеріали, вони м'ягенькі, класні. Ну, типу, питань немає. Можна отак поїлозити, якщо дуже-дуже потрібно, можна відкинути свій подлокотник і сидіти з кайфом. От я сиджу сам за собою, місця в мене хватає, так як посадка така над головою, от я потолка не вперся. От два кулачка під потолком. Потолок ніяк вагові, він не провисає, він такий, який він є. Ручки у нас ось плавненько так ходять. В принципі, питань немає. Навіть є от попільничка якась, туди можна, якщо у вас є якась мелоч, там, то туди можна закинути гривні, копійки і так далі. Є кармашок один. Ну, є кармашок один. А чого один кармашок, я не знаю. Японці вирішили так. Хай буде так. Якщо вам дуже потрібно, можна скласти сідушечку раз, і ми попадаємо в багажник. І можна так само скласти з тої сторони сідушечку. Все, чітко. Треба, ви пристібнулись, ви всі кайфуєте. Подушки безпеки. Тут їх немає, вони є спереді. Погнали в багажник. Багажник, як каже виробник, чотириста літрів. І в принципі цих чотириста літрів є. Щоб постійно їздити по городу, блін, ви можете гасати. Ну, то тако, якось, блін. Ну, ось такий багажник. В принципі, в принципі, що? Що тут ще показати? Ніша для нашої запасочки. Ось така вона тут. Все, там десь можна заховати домкрат, можна заховати трос, провода. І все, що вам потрібно. Все. Закрили. Подивимося, як виглядає вона ззаді. Так як хетчбек, в неї є двірничок, в неї є антенка, форсунка омивателя, воно собі лиє, обогрів стекла. Ну, якось, якось ось так. Ось такий в неї задній вигляд. Е, о, риба, риба, пісніми, пісніми. Бачив? Ми біля озера, там рибка плаває. Ну, якось так. Так. Є парктронічки, вони в заводській комплектації не йшли з цього автомобіля, їх додатково докупили. Сюди ми лиємо бензин. Середня витрата палива, якщо це не траса, а так город, чуть-чуть траси, там, то в районі дев'яти-десяти літрів на сто кілометрів. Тут ситуація по арках ось така сама, на жаль, на превеликий жаль. Но по самих дверях претензій немає. Ну. Тут теж питань до задніх тормозів немає. Прості надійні барабани, які ходять вірою і правдою дуже-дуже-дуже довго. Так. Пасажир тут теж сидить з кайфом, він собі може під'їхати. Тут, ну, удобний нормальний рычажок, м'ягасенькі сідушки, бардачок. Там багато всього є. Ми все не будемо доставати, але там реально багато всього є. І віддільно виведено для документів ось такий відсік. Панель максимально рівна, вона Не м'яка, але вона і не вигоріла з часом, не потріскала, і вона особо не скрипить. Кажуть власники Нісанів, що може зимою вона трошки поскрипувати, а так то питань немає. Аварійку може по приколу пасажир завжди включати, тому що для пасажира вона зручніша, ніж для водителя. Але це вже все відносно. Воздуховодики, все хорошо. Є кондьор, були комплектації на кліматі. Тут у нас попільничка, теж такий отсік. І тут теж у нас такий органайзер. І тут у нас органайзер для окулярів. Все доволі зручно. Ручник у нас під подлокотником. Подлокотник, якщо в будь-який момент можна забрати, можна його поставити. Ну і він сам собою відкривається. Це зручно, понятно. Це регулюємо спинку, там водителя чи пасажира. Як ми, в принципі, а, це підкачка. А в нас підкачки немає, у нас регулюється спинка. Дуже доволі зручно все. Накинув пасок безпеки і поїхав. Дійсно високий потолок, тобто люди любого росту тут будуть себе почувати доволі комфортно. Так, за ручку взявся і полетіли. На всі сто плюс лошадок. Все. Поїхали покатаємося на даному автомобілі. Ну що, я за кермом. Боковий такий маленький подпорчик є, він удобний. Кермо кожане. Нормально. Були комплектації, де тут були кнопочки. Стойка, до речі, на удивлення, вона не груба, обзору вона сильно не мішає. Зеркала нормальні, вони такі з ієрогліфами японськими. Що сюди можна якісь документи поставити. Ну і подивитись на себе гарного водителя. Заводимо, вижимаємо тормоз, бо це ж автомат. Все, автомобіль завівся. Скидаємо цей наш ручник. На Д. Полетіли. Ву. Нормально, тихенько він робить в салоні. До нього нарікань до цього двигуна немає. Пробіг сто п'ятдесят сім тисяч. Ну, знайти таку тіду з таким пробігом, це ще треба постаратися. Можна музики навалити, можна кондьор включити, але з кондьором і розхід палива більший, ну і динаміка трохи буде відчутна на ту. Отак по лісі їдеш, прикольно. Ходи подвіски великі, на цьому поколінні Nissan TIIDA першого покоління вона є більш м'якою, в неї ходи подвіски більші. А на рестайлінговій версії, яка йшла з одинадцятого року, та машинка вже є більш твердішою, але вона краще рулиться. Але тут питання рульошки, ну таке собі, тут же ж не дуже динамічні двигуни. Тобто один і п'ять дизель, один і вісім бензин, один і п'ять бензин і один і шість бензин. Тобто, ну, яка там має бути рульошка при такому об'ємі? Це максимально ідеальний автомобіль по місту. Ну, можна тако їздити за містом там, по лісу.
Ну, не джип, звісно, але прикольно. Сидиш прикольно, лобове реально дуже велике, цей подпорчик, блін, воно все таке м'ягеньке, оце прикольно. І собі їдеш по кайфу. Зараз виїдемо на трасу, подивимося, що там у нас по динаміки. Тому що моторчик живчик. Ну от виїхали ми з цього лісу. Зараз будемо повертати ліворуч. Поворотнички щелкають, як обично, в французів, наподобі Логана, наподобі Мегана. Так. Вліво, вправо подивились, ви пристьобнуті. Так, чуть-чуть. От, коробочка крутить тако до двох тисяч п'ятсот і переключає. Нормально, чотирьохступеневий автомат, який надійний. От газюри їй багато не давав, а розігнались доволі непогано. Так, що це? Нас зараз захоче якийсь Hyundai обганяти. О, Mercedes Sprinter. От він бере на обгон, ми газ в пол, вона переключилась. Ну от, і ми його вже доганяємо. Обгони можна робити, ну, та нормальна динаміка при об'ємі один і шість. Хорошо. От їдемо соточку, що там, по шумоізоляції, ну, в мене питань немає. Я їздю на Шкоді Октавії Тур, вона в мене не, не особо тихіша. Чути по арках, як колеса от крутяться, а так то, в принципі, нормально. Сотку хорошо їде. Руля пустив, от, ну, блін, рівненько. Типу, отлично. Ну, можна і по трасі їздити, але по городу кайфово. Типу, включив свій кондьор, воно холодним дує, ти сі їздиш, музику слухаєш. Класно. При швидкості сто кілометрів на годину у нас дві тисячі триста оборотів. Так. Подйом зробили хороший. Ось така тітка дві тисячі восьмого року сьогодні була у нас на огляді. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Ставте лайк. Ну і усім до скорих зустрічей. Пока.